Вітаю вас, фани помаранче. На жаль, цього тижня нової серії до Кучлового помаранча не буде. Залишайтеся з нами, бо вже з наступної п'ятниці виходитимуть нові серії. Але ми не дарма тягнули. Ви отримаєте від нас те, чого так хотіли. Повну версію пісні, непроханий гість на кухні з посиланням на МП3. Що ж, в нашій кухні завівся ніж, він лізе в ваші вікна. Ріже усіх підряд, ріже, ріже. Ховай, дітей і жінок, і дітей, і жінок, і дітей, і жінок Ховайте на чоловіків, він також не поїже Зізнаватися не спіши Від нас не втечеш, ми тебе знайдем, ми тебе знайдемо Піши і розкажи всім, розкажи всім, розкажи всім, ніж, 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 ніж. ніж. І ось вам ще одна причина, щоб на ніч на не Ти ховай, дітей, і жінок, і дітей, і жінок, і дітей, і жінок Ховай навіть чоловік, як він також не поріже Зізнаватися, не спіши Від нас не втечеш, ми тебе знайдем, ми тебе знайдемо біжі І розкажи всім, розкажи всім, розкажи всім, Ніш, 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 Ніш ніж ніж, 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 ніж. Дубльовано творчим об'єднанням Арі Студіо